Я не вникаю, як це може бути, якщо немає, отже, не потрібно. А здійснювати мрії — це як чути і дихати, і бачити. Я здібна солодких митей на губах оскома, мені не вийти іншим тротуаром. Ну, напилась до чортиків удома. Ну, чути на 3 метри перегаром. В передчуттях не їм на нігтях лаку, з життям під ручку йду вперед щокроку. Великий Бозя любить мене всяку. Тому, мабуть, така я, блядь, ніврок.
Це була Келя Лекеренко.
Олександра та Юрій.
Оплески.
Зараз хочеться сказати про те, що колись Оноре де Бальзак говорив, що щастя – це проза жінки, так само, як вбрання її прикраса. Отже, запрошується Вікторія Гранецька з її коронованим твором «Мантра Омана», Сергій Шуліко і Оксана Самойловська.
Наче ворожка в дертому лахмітті, до міста неквапом закралася ніч, раптовими спалахами, феєрверками, розмаїттям запахів та скриків голосів. Ту ніч ви провели в готелі, осяйному п'ятизірковому велетні хмарочосу в апартаментах з виходом на дах. Звідти, поважно сказав менеджер, коли ви похапцем знімали номер, відкривається просто неймовірний краєвид на місто. Ти знав про цей краєвид? Здивовано питаєш, щойно ви підіймаєтеся на дах. Місто на картині Влада просто таки списане із мегаполісного провалля, що поволі розгортається під твоїми ногами. Ти бездумно задираєш голову, щоб помилуватися зірками. Звісно, це не перша оказія в тисячолітній історії людства, коли хлопець приводить дівчину в усамітнене місце, щоб показати їй найяскравіші зірки. Хоча у випадку із Владом можна було не сумніватися, що зірки. Кілька із них, іскристо спалахнувши, раптом зриваються із небосхилу і одна по одній згублено летять додолу. Ти зачаровано летиш за ними поглядом і раптом, непрохадно похитнувшись, втрачаєш рівновагу. Надивилася? Зараз так само спалахнеш, зірвешся і загублено впадеш до ніг заклопотаному державними справами нігерійському дипломатові. Надивилася? Наступної миті ти опиняєшся в обіймах Влада. В його очах несподівано злетілий страх. Він ледь встиг перехопити тебе над прірвою, в котру ти ледь не ступила, замислившись про щось далеке і неважливе.
Пробач, навіщось вибачаєшся? Він ще міцніше притискає тебе до себе, і ледь набіглий серпанок страху тане, розвіюється на попіл у його темрявих, по-циганському палаючих очах, змінюється у щось інше, чого ти ще в них, зізнайся, не бачила. Я чую, як б'ється твоє серце, а голос звучить хрипко і хвилююче, як Аль Пачіно із «Адвоката диявола». Тож ти більше не вагаєшся. Тут і зараз, чи зачекаємо до весілля? А тепер ти чуєш, як б'ється його серце, і як здригнулися сильні руки, що не відпускають тебе з обіймів. Ти маєш знати, я ще ніколи не був із жінкою. Ще пак, він вже 2 місяці від неї відмовлявся. Та замість узвичайної посмішки ти дивишся на нього напрочуд серйозно і виважено. Дивишся очима закоханої жінки. Все, що ти зробиш цієї ночі, буде правильно. І в розплавленій блакиті твоїх очей, що навіть у непевних відблисках ночі зараз лишається блакиттю, промайнула сполохана тінь таємниці, в котрій немає потреби зізнаватися йому, бо він і так усе про тебе знає. Те, що сталося далі, тобі ніколи не стане сили усвідомити чи як слід пригадати. Бо світ замерехтів і закрутився усіма своїми барвами і відтінками барв, щойно не знати, як ви опинилися у ліжку, до котрого звивався слід із забуто скинутої одежі. Кожен його поцілунок віддавався у тобі тисячами електричних імпульсів, нестерпно пекучими опіками, що пронизували наскрізь твою шкіру і які, ти була певна, на ранок зможеш побачити і порахувати на своєму тілі. І десь у найглибшому задвірку твоєї підсвідомості сонно здригнулася одна думка. Ніколи не був із жінкою, не схожий. Ти, звісно, добре знала, що Влад не мав звички брехати, але він аж ніяк не був схожий на недосвідченого хлопчика, звалив тебе на ліжко так сильно і по-чоловічому нестримувано, наче ти була йому винна за всіх жінок, котрих він міг мати та не схотів. Звідки це у нього? І якщо природа справді наділила його цим умінням та силою, окравши при цьому інших чоловіків, то чому він обрав саме тебе? Я кохаю тебе, наче у відповідь раптом чуєш жагучий, хрипкувато низький шепіт Аль Пачіно із «Адвоката диявола».
І ти кохаєш його, і знаєш, що він це знає. Піддавшись прадавньо первісному заклику інстинкту, що озвався із найдальших глибин твого єства, ти обхопила стрункими ногами дужі натреновані м'язи його тіла, відчула на собі його вагу, а потім твою запаморочену свідомість прострелило раптовою блискавкою болю, різкого, справжнього і глибокого. На диво, ти виявляєшся незайманою, на диво, бо навіть Влад того не сподівався. Ти дражнила його з умінням і принадливістю досвідченої жінки, котра знала силу своїх чар. А сама і на крок досі не підпустила до себе жодного чоловіка. І гаряча, нуртуюча кров, що струменіючи закипала у його жилах, завадила останньої миті прочитати оту таємницю, що мало не вихлюпнулась із блакиті твоїх очей просто до його ніг. Він завмирає у тобі, його очі в напівтемряві зустрічаються з твоїми, але ти не хочеш, аби цей біль припинявся. І ваші бажання зливаються у велетенське і всепоглинаюче одне, гостре і відточене, як лезо ножа, бажання. Зрештою, щось від диявола оселяється й у твоєму шалено калатаючому серці, що от-от ладне зупинитися. Ти чуєш його у собі гарячими пульсуючими поштовхами, котрі переростають у несамовите прискорення і зриваються на крик, який своєю чергою сплітається, зливається твоїми нічим не стримуваними зізнаннями у його ім'я. Дякую.
Оплески учасникам. Це була Вікторія Гранецька, Сергій Шуліко і